Хейлі Бібер все-таки змусила мене спробувати її бренд, тому сьогодні буде перший затест. У мене тут наборчик з корицею. Всередині пептидний бальзам і кремові рум'яна. І приходить все в естетичній коробці. Почнемо з бальзама, думаю, його всі знають, і конкретно цей з ароматом синабонів. В житті мені сподобалось упакування, досить мінімалістичне, таке дійсно інстаграмне, і розмір десь посередині між Lips і Summer Fridays. Пахне він випічкою і, можливо, трошки занадто хімозно. Цей аромат аж трошки душить, але колір прекрасний, затемнює губи і має всередині золотий шимер. А тепер переходимо до рум'ян. В цьому наборі вони мене цікавили найбільше. Довго для себе я не могла обрати відтінок, але зупинилася на Toasted Teddy. Він найтемніший з усієї колекції. На мій подив, пакування в житті виглядає менше, ніж я очікувала, але самого продукту всередині досить багато. І вистачить його точно надовго. До речі, ці рум'яна взагалі не мають ніякого аромату. Наношу відразу на обличчя і розташовую пензликом. І можу відразу сказати, що тушуються вони взагалі без зайвих зусиль. Навіть такий темний відтінок розташувався дуже природній, навіть хочу додати ще трошки на самі яблучки. Тому ці рум'яна класно підійдуть новачкам косметиці. Тому даремно я не купувала так довго цей бренд і тепер хочу ще рум'яна.